Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, чи є загроза, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення усім, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час. Скажіть, допоможіть. Тут більше стосується, може, стану здоров'я, може, рухового апарату. Ну, це не поранення, а більше як від перевиснаження, від того, що великі навантаження. А ще може бути від, коли люди пережили стрес дуже сильний. Це така даже, ну да, перевиснаження. Можуть ще не дотримувати поживні речовини від цього також. Або коли люди були виснажені від холоду. Від холоду. От. І буде чутно, таки буде агресія на найближчий час, але вона буде незначною, не така, що вам ну, прилетить. Ну, такої загрози я зараз не бачу. Хоча карти попереджають, щоб люди були дуже уважні і ховались в укриття. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка. Ну і попередження, що ворог дуже багато зібрав зброї і готує наступ на майбутнє. Ну це не зараз. Тут буде, я так розумію, дев'ятка пентаклів, дев'ятка кубків, що вони до якоїсь повної, от у них є якась цифра, повна цифра, не знаю, 100 може, вони до неї дозбирують і будуть обстріл чинити, а тоді мають відступити. Ну, це у них така момент, це залякування. Це щоб залякати.
І наказати. Наказання таке. Ну, мені так іде. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть ворога. Прошу, поможіть, допоможіть усім, хто дивиться відео, близьким людям відновити нервову систему, загоїти всі травми і рани, відновити повністю всі системи в організмі до ідеального стану. Повертаю здоров'я, вертаю сили, енергію. І прошу допомоги. Зруйнуйте всі ворожі плани. Більше атаку чинити не зможе, обстріли робити не зможе. Повертаю все назад. Всі біль, сльози і страждання, і смерті, катування, гвалтування, все лихо, що принесли росіяни, повертається їм назад. Тому, хто придумав убивати українців, хай назад це все вернеться, він на собі все відчуває. Буде так, перекриваю. Більше воювати не зможе, немає чим і ким. І прошу, знищіть усі склади із ракетами, бомбами, снарядами, щоб в рашистів більше не було зброї жодної, щоб вони не могли агресію чинити. Буде так. Більше немає зброї, більше немає військових рашистів. Повністю знищено всю військову інфраструктуру. В Росії більше немає заводів військових. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Захистіть, одведіть, одверніть від них всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і всю можливу агресію, що чинять росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад, хай на голову їм впаде, їх знищить. Буде так і так буде. Та буде захист міцний. Щитом закриваю, міцним щитом, не проб'є, не пролетить. Відсікаю, повертаю назад. Де буде все сказане, здійснено, і так буде. Все назад вертається. Дякую, на цьому я завершую. Прошу, будь ласка, бережіть себе, тримайтеся, пильнуйте, якщо треба, підтримуйте. Організм потребує, яким це можуть бути вітаміни, якісь речовини, щоб підживити себе. Також пильнуйте, будьте обережні, ховайтесь в укриття. От так що так, на цьому я завершую. Дякую всім за увагу і до зустрічі!